Онцидіум теж полити треба, бачите, ось так виглядає сухий цей горщик. Так, хоч би знов не переборщити. Полила, почекала, бо ці такі горщики підступні. Нагадую, що у мене тепла водичка. Для орхідеї я додаю добрива, універсальне 20-20-20, звичайні, господи, як вони, мінеральні добрива. В універсальній формулі можна 16-16-16, можна всі, які є. І добрива я розчиняю в інших пропорціях, ніж написані в інструкціях, бо для орхідей треба менша доза. Бачите, хоп, і наповнилось. І ось так достатньо. В перший день поливу може бути ось так водички, а потім воно всмокчується і виходить, я вже показувала ось так. Чому на два пальці? Тому що оцей <laughs> об'єм приблизно довжиною, товщиною, шириною <laughs> в два пальці. Бачите? Ось такі справи. Розчиняю мікроелементи десь в 3 рази менше, ніж написано в інструкціях. Ось у мене одна квіточка Будди вже розцвіла, там ще на підході. Що я можу сказати? Гарних вам днів, вечорів, гарних вам цвітінь ваших квіточок. Хай все вас радує, балансу, гармонії. І <laughs> на все добре.